Короче, не кончается уже больше 80 штук. И вот это вот все летит, вот эта вся нечисть летит в сторону элеватора, в сторону порта, короче, побережья туда, на терминалы гахают там. ПВО робота наймасовіша атака безпілотників по Росії відбулася цієї ночі. За даними російського міноборони, все збито, але наші кореспонденти з місця події повідомляли зовсім іншу інформацію. Тані подряд сука. Просто, просто мрак какой то От он, козел. І вон следом що один, Три подряд. Вот они летят, они не переставая, рой летит и все. Вот за минувшие минут 15 уже штук 20 пролетело. Були вражені об'єкти в Білгородській Курській областях в окупованому Криму. Також прилетіла по нафтопереробному заводу в Новоросійську і е, ловив собою дрони портовий термінал. В Туапсе. і це насправді дуже круто, бо між е, новоросійським і Туапсе є. Геленджик, де знаходиться дача Путіна, про які знімав фільми Навальний, і це значить, що у Владиміра Владимировича в найближчий час не буде у той своєї аквадіскотеки, знаєте, його знову обманули. Тобто, черту падайте часті на отвіт на ваш вопрос. Нас вечереднос обманули. Так само обманули і російського глядача, який е, заходить в інтернет і бачить, як палають термінали і нафтозаводи. А з екрану телевізору його йому усатий дядя розповідає, що все окей. Ми сьогодні приприйняли одну з самих масових атак з використанням безпілотників на Краснодарський край, Севастополь, Сівастополь Білгородської Курської області. А, видимо, расчёт был на то, что эта массовая атака проведёт кощутимый результат, который они выложат на стол своим кураторам Скотвот, на что мы способны. Не получилось. Все цели были сбиты, уничтожены, ущерб был минимальный. У кого не все нормально, так это у дружин російських військових, яких відправляють на забій в Харківську область. Кстати, я рассескиваю своего мужа Патапен Карманкиннадіча. 2 мая они поехали в наступление. Территориально знаю, но точно не могу сказать. Это Харьков. Если есть какая-то любая информация, пожалуйста, напишите, позвоните. Буду очень благодарна, потому что мы его сильно любим. Мы его ждем домой. Нам сказали, что он погиб. Ми в це не віримо. Не вір, не вір, ні. Він не загинув, він здох. Просто е і все. От, наприклад, окупант зі 138-ї бригади, яка, яка веде наступ в Харківській області. Е, чомусь жаліється, що м'ясо закінчується. Все, Зараз піздошеньки. нікого немає. Восьмое место, восьмое место, и Пидорасы. Не наши пидорасы, не те, кто, блядь, здесь, блядь, пацаны, что потеряли. Все знают, где эти пидоры сидят, блядь. До речі, хочете, щоб таких завивань рузаків було більше, то на екрані весь цей час не просто так висить QR-код. Це збір на FPV-дрони на харківський напрямок для одного з підрозділів. Ми майже зібрали половину суму. Друзі, я знаю, що багато хто з вас вже донатив на цей збір, але ну одним донатом не треба ж себе обмежувати. Так це насправді дуже важливо. Ми майже назбирали 400 тисяч, і будь-яка сума. Вона дуже важлива. В описі під відео буде банка, буде номер картки. Можливо, комусь так, так буде зручніше, але саме ваші дрони, на які ви донатите, потім прилітаєте ці тварюки е, ниють на камеру. І якщо саме ця істота, яку ви тільки що бачили, виживе, в чому я сумніваюся, бо ви будете донатити, то якщо все ж виживе, то її чекає доля російського ветерана. Нікак взагалі не допомагає Держава тільки убивает. Путин бизнес сделает. Мне не могут помочь ничем. Я сплю вот здесь. Даже в больницу не беру. Я был в Артемовске. Вы не верите? У меня ордена есть. Артемовск, как Сталинград. Ни одного дома. Владимир Владимирович Путин, красавчик вообще, золотой человек, издал приказ Министерства обороны и Росатом поставить полетные задания на стратегических ядерных ракетах по городам США. Главное, мы за Россию и за наших, и э... никогда не здаємося, я хоч бомщо. Я ніколи не здаюсь. Буває, що вообще нету денег. живе на вулиці, бомжує. Але Владимир Владимирович, красавчик, наші ракети направлені на Соєднені Штати. Як це назвати? Просто кончені. Це е, мені нагадало вдячність Путіну за те, що переселив з розваленого будинку. Ви жили в цьому ж домі, да. в сусіднім під'їзді, який зараз розвалився. Завалився, розвалився, да. І вам дали квартиру в цьому ж домі. Да. Ну, це є. <пораж> проводки, <палы> <пораж> Пошли, <пораж> не жилье. Кожен півгоди робив ремонт. Стіни чорні. Потолки провалюються, пали провалюються. А що робити? Жити треба десь. І адміністрація сказала, що я об'язана кожен рік приходити к ним підтверджувати, що вони мені дали квартиру, і це ж не поодинока історія, що вони е, живуть роками, десятиліттями в цій чорній плісняві і ніяк не можуть збагнути, що ж іде, не так. Вони ніяк не можуть змінити собі владу. І е, знаєте, раніше я думав, що якщо вони змінять владу, то може в них там щось зміниться. А, але останнім часом навіть в цьому я сумніваюсь, бо вони живуть з ним вже чверть століття. На момент, е коли там е він почав СВО, то скільки там він був при владі, 23 роки. Срака всі ці роки просто збільшувалась. А потім цих росіян, які живуть в величезній сраці, погнали на убій в країну, в якій вони ніколи не були жодного разу. Але висновків так. Ніхто її не зробив. Винні все одно ми e, подивіться, як живе сім'я героя СВО. Смотрите, какие у меня потолки сквозные прямо на вулиці. Балку пробила, продавила. Боюсь, с что упаде, не дай Бог, на детей. За это, конечно, будет. Вот такая вот комнатка, вон. Вот, видите, какая проводка. Вон потолок какой. Как могла, так сделала ремонт. У меня нету таких средств, чтобы я тут прям дом поднимала, отремонтировала. У меня муж на СВО военный. Я жена военного, муж, дети военные. Вот, смотрите. Дети военные. Это вот проводка, это вот дом вот в таком состоянии. Вот печка. Смотрите. Вот. Я як можу, так я її поділу. Пліту і то я купила на пічку. Мені навіть в денежних средствах одказали. Не положено я тогда вам говорила на щодо львоти. Як це мені многодітна мамі, не положено? Смотри. і останнім часом я помічаю, що незважаючи на заяви Владимира Владимировича, в сім'ях героїв СВО щось все не вдається. Зараз буде сет сторі з Ростова на Дону або е Українське підпілля працює і там. Встретили соседку нашу, вот, и с товарища, стояли, общались. Потом подошел к нам парень, познакомиться, говорит, такси жду, говорит, с корпоратива, вы не против, рядом постою, покурю, да ради бога, стой, он ну, мы же ненадолго, говорю, вот. Разобщались, он рассказал, где он работает, Марина рассказала, где она, ну, такое. Так, щось він дуже повільно говорить і нудно. Давайте я е, трошки прискорю всю цю історію і вам точно сподобається. Впечатлення знайомства у нас. Я розказав, що в відпускі приймав участь в СОО, сотрудник ЧВК «Вагна». Вот. І компанія, яка рядом знаходилася, услышу, брата, підходить і каже, братан, я тоже типа сотрудник ЧВК «Вагна». Я кажу, приємно, кажу, а відкуда, що, як, наші питання. На що він мені відповідає? Отвечає... Я Вагнер с Украины, Хи-хи, ха, ха Я говорю, так не говори нигде, говорю, в другом месте, ну, не нужно так представляться. Ну, то есть культурно спокойно дал понять. Он ушел. Через некоторое время подходит второй, говорит, с этой же компании, другой уже. Пойдем, говорит, кто тут с Вагнера? Я говорю, я что такое? Пойдем поговорим. Без проблем пойдем. Марин говорит, подожди, сейчас обернусь. А начали отходить в сторону клумбы. Там буквально пару минут голову поворачиваем, уже человек 10 стоит. Просто шли с Леном потом. И без разбора, я даже сейчас и, и, понять даже не понял, что как, и просто начали месить. Просто почали збивати. А, так як со сторони велико сімку ніхто не помог, ніхто не влез. А, Пришлось, от моя жена влезла и почала мене Они її, бросать, кидать, у неї телефон. Я падала несколько раз. Вот, на ногу и перелом. А -а. Ногу зламали. Хай подякують, що живуть в Ростові на Дону, а не в Белгороді, бо э, там в Белгороді вже в принципі всі спортсмени, бо бігати доводиться дуже багато. Ні дня без сирени вообще. Хорошо, хоть укрытие и Ну и давайте, аби не закінчувати на истории, где русаки рятуются, та сама Белгородская область, але вже а, майже с хэппи-эндом. начался. Выход! Выход! А этот по мне, этот по мне. Этот по мне, все, стекол нету. Блин, твою мать, нихуя нет. Этот по мне прилетел. Ёб, еб... брат, блин. Смотри, что? Су... По мне прилетел. Стекол мне опять нету. Ёб, еб... блин. Газ шипит, что ли? Газ шипит. Газ, бля. Газ шипит, су... опять двери выбила. Ёб... Да. Машина не ни... манит, Ёб... Раз машина нет. Прям... вода бежит. Опять побила все. Твою бога моя. Смотри. Фу, блядь, воду перебила. Ёб... <coughs> е... Прямо в стену мне. Ёб... блядь. Заебали, сука. Не ми це починали, але нам це точно треба буде закінчувати. Я, як і в принципі цей випуск, дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Будь ласка, підпишіться на канал. Всіх дуже люблю. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.